Ще з вечора неділі на півночі Одещини негода почала набирати обертів. За прогнозами Українського гідрометеорологічного центру, погіршення погодних умов очікується по всій території регіону. В Одесі синоптики прогнозують значні опади у вигляді снігу з дощем, а також зниження температури повітря з 4-6 градусів тепла до 5 градусів морозу, що може спричинити ожеледицю та налипання мокрого снігу. У зв'язку з цим патрульні поліцейські попереджають про ускладнення ситуації на дорогах Одещини. В Одеському регіоні комунальники проводять снігоочисні роботи та обробляють автомагістралі протиожеледними матеріалами. За необхідності рух на дорогах державного значення може бути обмежений або перекритий. Правоохоронці закликають водіїв найближчими днями утриматися від поїздок та перечекати негоду. В Одесі половина рухомого складу міського електротранспорту прямує в депо. Тимчасово не курсує трамвайний маршрут номер 20. Замість нього працює автобус, повідомили у міськраді. Проте інтервал руху трамваїв та тролейбусів, що залишились працювати на маршрутах, збільшився вдвічі. Також нагадаємо, що на території міста та області функціонують пункти незламності. Адреси їх розташування можна знайти на електронній мапі на сайті незламність.gov.ua та у застосунку «Дія».
На Куликовому полі вже розгорнуто мобільний пункт обігріву. Також працюватимуть муніципальні пункти незламності. Міські служби працюють по посиленому режимі. Всі котельні надають послуги в штатному порядку. Збільшена температура подачі теплоносія. Також нагадую, в Одесі працює єдиний номер аварійної служби 1501.
Через негоду частина Одеського регіону залишилася без світла. Найбільше постраждали Подільський, Березівський та Роздільнянський райони. Енергетики вже ремонтують більше 1300 трансформаторних підстанцій та 150 повітряних ліній високовольтних та розподільчих мереж. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. Також повідомляється, що на Одещині у Білгород-Дністровському поривом вітру завалило вітрогенератор.
Пам'ятайте про можливість обриву дротів, падіння гілок та дерев. Також звертаюсь до керівників підприємств та установ. У дні негоди за можливістю перевести працівників на дистанційну роботу.
В Одеській ОВА повідомили про перехід на дистанційний формат занять всіх закладів освіти у регіоні 9 і 10 січня.